День народження Радіо Промінь продовжується, і ми вже готові зустріти в нашій студії наступного гостя. Це Вахтанг Кебуладзе. Вахтанг, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
І вітаю вас з ювілеєм.
Героям слава.
Дякуємо, дякуємо, приємно. Давайте коротка візитівка або ж те, що називається інформація для людей, які, можливо, вперше бачать Вахтанга, в чому я маю сумнів, але все ж таки. Вахтанг Кебуладзе – український філософ, публіцист, перекладач, спеціаліст з феноменології, доктор філософських наук, професор кафедри теоретичної і практичної філософії філософського факультету Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка і доцент кафедри філософії та релігієзнавства Національного університету Києво-Могилянська академія. Там ще дуже багато можна перелічувати різних дефініцій, але я думаю, що ми про все зможемо встигнути поспілкуватися. Насправді раді, що ви сьогодні з нами зустрічаєте теж цей ювілей. І хочеться розпочати з загального розуміння філософії, так?
Давай.
Взагалі, зараз в українців прийнято говорити про філософське ставлення до життя, що, мовляв, по-філософськи я тепер ставлюсь до новинної стрічки, чи до сигналу повітряної тривоги, чи якісь подібні речі. Це ми неправильно розуміємо поняття філософії, чи все ж таки українці вимушено стали свого роду філософами?
Ну, будь-яке слово має багато значення. Тут слово вжите, мабуть, в найширшому сенсі цього слова, так? Що філософія передбачає так звану віта контемплятива, та споглядальний спосіб життя, який певною мірою потребує відсторонення і дистанції від реальності. Це те, що засновник феноменології, якою я займаюся, як ви сказали, Едмунд Гуссерль, називав стан, таку позицію uninteressierte Beobachter, це незацікавлений спостерігач німецькою. Так? Тому, коли живеш в такі бурхливі часи, коли навколо біль, кров, трагедія, то інколи людям потрібно таке дистанціювання, і вони називають, мабуть, це філософською позицією, хоча ясно, що філософія в вузькому сенсі слова – це все ж таки професійна діяльність. І ясно, що це не зовсім те саме.
А я хочу повернутися до ювілею Радіо Промінь. Нам 60, ми сьогодні святкуємо ювілей і граємо українську музику всі ці 60 років. Я хотіла спитати у вас, взагалі музика, чи може вона бути таким ефективним інструментом для позбавлення, наприклад, меншовартості українців або деколонізації?
Очевидно, особливо дивлячись на те, як розвивається сьогодні бурхлива музика сучасна українська, Так, і я вважаю, що дуже важливим моментом було, коли, ви це знаєте краще за мене, коли ввели квоти на українську музику на радіо, скільки було відвати галасу, що не буде в ефірі достатньо контенту, нема буде чого слухати, і це була повна брехня, тому що просто українська музика була практично в андерграунді, навіть та, яка могла би бути попсою через те, що вона була затиснута здебільшого поганою російською музикою. От я пам'ятаю, коли ці квоти ввели, в мене було таке переживання. Я з собачкою гуляю біля дому, і навпроти був продуктовий магазин, з якого завжди неслося оце російський шансон. І я завжди відходив, мене так як хвилею відкидали метрів на 10-15. А тут я йду повз, ну теж якийсь акустичний супровід, але він мене не курвить. І я розумію, що це українська. Причому питання навіть не в мові. Питання в тому, що це фірма, що зроблено, ну, зведено правильно, так? Так, як має звучати музика, а не це жлобський кабак. Так? От. Але це стосується не лише популярної музики. От нещодавно, може, ви знаєте, в <clears throat> Київській філармонії були дні Лятошинського. От, були його твори виконувалися і проводилися ще дискусії. В одній з них я брав участь, не лише про музику, про культуру в цілому. І от що мені спало на думку, і ми потім це обговорювали з колегами, ми потім на квартирі Лятошинського були, там був камерний вже концерт фортепіанної музики його і його учнів. Лятошинський – це для ХХ століття абсолютно сучасний композитор рівня, ну, як на мене, може там музикознавці, історики музики будуть зі мною сперечатися, але це рівень віденської неокласики, це рівень того ж таки, якщо про нашого ворога говорити, там Шостаковича чи Прокоф'єва, це абсолютно сучасна модерністська музика, але при тому академічна. Де був Лятошинський? Він був абсолютно затиснутий, та? Він був непомітний через те, що русня просувала своє, та? І совєтське мало бути російським. Та? Чому б, наприклад, не назвати Лятошинським нашу консерваторію ім'ям Лятошинського? Та? Тому так, музика не просто може, вона має бути такою. Та? Це найпростіше, що чим можна достукатися до людей, так? Тому що, ну, тут нема мовного бар'єру. Тому що мені, коли я спілкуюся з іноземцями, мені треба використовувати іншу мову, українську здебільшого не розуміють. А музикантам не треба переходити на іншу мову. Вони говорять, вони промовляють музикою.
Я ще хотів знову трохи так заакцентувати на тій ситуації, коли ви почули, що вас нічого не тригерило і не курвило, як ви сказали. Що це було? Ви не пам'ятаєте, що це за пісня була?
Ні. Ні, це була якась попса, це музика, яку я не слухаю, очевидно. Тобто вдома мене така музика не звучить. Але вона була просто приємно зведена. Ну, а я не кажу вже про такі фантастичні речі, як, може, ми сьогодні послухаємо, як Дахобраху чи Пиріг і Батіг.
Пиріг і батіг.
Це фантастична музика світового рівня, і вона реально визнана. Та? Ну, от Пиріг і Батіг тільки розкручуються. Я сподіваюся, що вони вийдуть на світові майданчики, а Даха Праха — це просто це космос. От в них були гастролі в Ліоні, і там живе мій брат, він класичний музикант, і академічний, все життя займається музикою, зараз працює в ательє музичних інструментів, таких дорогих дуже. І він пішов на цей концерт, він був в шоці. Він ніколи їх наживо не слухав. Він був в шоці від майстерності виконання. Він каже, що академічні музиканти, які мають за спиною консерваторії і роки праці, вони так не грають. Да? І він був просто, не кажучи вже про саму музику, про аранжування, да, але просто саме виконання. Це топ світовий. Да?
Знову ж таки, що стосується музики і того, що вона може бути нашим інструментом позбавлення меншовартості, зрозуміли позицію, вона, окей, ніби так прийнятно нам для усвідомлення, ми знаємо, про що йдеться. Але ж залишається в нас досі ця проблема і ситуація з приводу того, що ми бачимо російські пісні в чартах, ми бачимо все одно засилля російської музики надалі, зараз новий виток якийсь почався. І коли ти починаєш спілкуватися і дискутувати з людьми, а чому ви слухаєте російську музику, вони починають апелювати до того, що ну, мені подобається, бо це якісніше. Як вести такі дискусії?
Мені здається, що тут немає можливості вести дискусію. По-перше, це брехня. Тому що те, що я слухаю, ну, чую російське, мені не подобається не тому, що це російське, а тому, що мені воно не подобається. Ну, якщо вже слухати... Ну, знов-таки, я завжди кажу це, я кажу навіть от там, в філософії, так, коли до мене приходять студенти і там намагаються писати щось, спираючись на російські джерела, я кажу, а навіщо? Якщо ви хочете писати там про ту саму феноменологію, вчіть німецьку, пишіть, читайте німецькі оригінали. Так само і з музикою. Що є оригінального в російській популярній музиці? Шансон?
Ну так, не зовсім.
Бард-рок? Ну, ні, ну оцей блатний шансон, та ж, тому що справжній шансон – це Франція, це Іспанія, це Латинська Америка, може, та, але насамперед Франція. Та. Але от той блатний шансон – це аутентичне російське. Це можна слухати? Ні, це лайно. Очевидне лайно. Навіть найкраще з цього, що є, не хочу називати імена, щоб не робити їм рекламу, воно все одно, ну, вторинне, не цікаве. Або бард-рок, так званий, так? Ну, або ці барди. Ну, мені це не цікаво, це не музика для мене. Так? Якщо ви хочете слухати там оригінальний ритм-н-блюз, джаз, рок, все це там, це на Заході, це насамперед Британії, Штати і потім інші країни. Слухайте оригінали, або слухайте українське, воно світового рівня. Я не розумію, навіщо дуже вторинну музику слухати. Мабуть, лише через мову. Питання не в музиці, а питання в тому, що звикли слухати російською мовою пісні.
Я хочу продовжити цю наш такий музичний блок, музичну частину розмови. А ви були учасником музичного інді-гурту «Джин». Розкажіть, будь ласка, про цей досвід.
Ну, це досвід 90-х, кінця 80-х, 90-х років. Для нас тоді, для мого покоління, рок-н-рол, як ми називали це як загальне поняття рок-н-рол, хоча це вужче, ну, це був насамперед навіть не естетично-мистецький досвід, а соціально-політичний. Так? Це був певний такий протест проти совка. Хоча, от я згадую, в нас була така позиція принципова, пісні, тексти писав я, і принципово ми не співали про соціальні проблеми, ми співали про кохання і смерть. Така була у нас позиція. І я тепер певною мірою зрозумів, чому. Тоді я до кінця це не усвідомлював. Це був протест не лише проти совєтської системи, а це був певною мірою протест проти російського року, який весь був дуже політизований. Він був такий начебто шляхетний, протестний, але де він тепер? Подивіться на цих рокерів, які лижуть дупу Путіну. Та? Що це справжній протест? Ну, не така ж частина системи цієї потворної російської. Тому для мене тепер це певною мірою ще і такий естетичний протест проти оцього несмаку російського лайнароку. Так? От. І, ну, а в музичному плані ми надихалися, очевидно, лише такий мікс був і українською народною музикою, очевидно, але і західною, та, арт-рок, класичний рок, там, починаючи від Beatles, там, Doors, потім Led Zeppelin, Crimson, King Crimson, Jethro Tull тощо. Найцікавіше, може, мікс от такий міжкультурний, який в нас був. Мій гітаріст, він ще працював тоді в туристичній фірмі, музикою грошей багато не заробиш в 90-ті роки тут. І він опинився на Мальдівах вперше в житті. І на вулиці почув просто, як вуличні музиканти грають якусь мальдівську мелодію. І вона крутилася в нього в голові, він її вивчив. І коли він приїхав, він каже, ви мені щось це нагадує, мені щось це нагадує, от ритм якийсь складний. Ми подивилися, що там 7 восьмих. І він каже, слухай, я згадав, а в нього бабка зі Стрия. І він в дитинстві часто був в Карпатах. Він каже, це розмір коломийок наших. Давай покладемо на цю мелодію коломийку. Ми знайшли якусь книжку стару, я скомбінував, це не чисто народне, я скомбінував, щось дописав від себе, і ми написали пісню Керниченька, вона є, вона крутиться, десь лежить в Ютубі. Оце такий був мікс, але в музичному плані, тобто це мелодія народна мальдівська, вірші народні українські, аранжування, послухайте, це такий, ну, рок з елементами арт-року, може, от таке щось.
Ми з вами продовжуємо розмову. В нас у студії Вахтанг Кебуладзе і говоримо про філософію, про музику, про мистецтво, про світоглядні вибори. Насправді дуже глобальна розмова. Часто кажуть про такі розмови про все і ні про що, а я тут кардинально не погоджуюсь, бо все-таки є предмети ключової розмови, а саме я кажу про сенси, і там ми зачепилися вже за тему філософії, що таке філософія, чи це повсякденне життя. Ну, ми, звісно, щось проговорювали там і десь поза ефіром якісь моменти, але я вже запитав у Вахтанга, я хочу це перенести все ж таки в нашу розмову під запис, що стосується філософії, чи це щось повсякденне, чи це якась така, знаєте, таємнича кімнатка, куди впускають лише обраних. І Вахтанг гарно сказав тут поза ефіром, що є десь перетин у цьому всьому.
Так, ну я казав і, мабуть, повторюся і продовжу, що от коли я в публічному просторі говорю про філософію, то бачу два завдання – деконструювати два упередження, два пересуди щодо філософії. По-перше, що це те, що не стосується нашого щоденного життя, дуже віддалене, абстрактне. А і по-друге, що це щось дуже незрозуміле, якоюсь дуже якоюсь туманною мовою. От якщо це таке, то це не філософія. По-перше, філософія насправді розглядає питання, які нас насправді турбують. Свобода вибору, чи є мораль, чи її взагалі не існує, якщо існує, то яка? Хто я, хто ми, яка в нас історія, що в нас спільного, чи є щось спільного в людство, чи ми геть різні. Ну і тут тощо. Тобто проблеми комунікації, проблеми спілкування з близькими і не лише з друзями, з дітьми та з батьками, проблема пам'яті, та проблема пам'яті про те, хто пішов, та проблеми передачі нашого досвіду наступним поколінням. Ну, тобто, це проблеми ж, погодьтеся, не лише точніше, це і філософські, і питання, які нас направду турбують, якщо ми люди. От, і наскільки ми люди, нас турбують ці питання. А друге, це те, що філософія – це якоюсь дурноватою, незрозумілою мовою. Отут я завжди згадую початок логіко-філософського трактату Людвіга Вітгенштайна, який і починає так логіко-філософський трактат, і зрештою з цією тезою він і завершує цей твір. Він пише про все, про що можна сказати, можна сказати ясно, а про що не можна сказати ясно, слід мовчати. Але ясно не означає просто. Теж, от, дивіться, проведу паралель з іншою наукою, з математикою. Математика, справжня математика – це ж кришталева ясність. Інколи кажуть навіть про красу математичного доказу, або геометричних побудов, геометричних доказів. Але що це просто? Треба вивчити спеціальну якусь мову спеціальну математичну, мати спеціальні скіли для того, щоб це розуміти. Але це має бути ясно.
Для мене математика, звісно, дуже, звичайно, дуже така складна річ. Не буду я тут проводити паралелі. Але хочу продовжити у вас розпитувати про матеріали або книги, які написані тією ж нетуманною мовою, і якщо наші зараз слухачі слухають, і вони зацікавилися і хочуть щось почитати і зрозуміти, наприклад, філософію, от як ви кажете, можливо знайти відповіді або розуміння на якісь свої запитання. Що ви порадите їм почитати?
Уф,
Для чайників таких, знаєте, от людина, яка тільки починає цікавитись.
це дуже, дуже важко. Знаєте, тут я згадую з іншого боку жарт Гегеля, коли до нього звернулися з проханням викласти його філософію простіше французькою. Він сказав, не можна простіше і тим більше французькою. Але тоді про що ми взагалі говоримо українською, коли всі тексти класичні написані не українською мовою, починаючи від античної Греції. Не знаю, так от сказати, що для чайників, от, я б знайомився, ну от ми всі певною мірою, в нас така профдеформація, ми ж всі історики філософії, ми всі починаємо вивчати філософію з історії філософії. І це, до речі, теж специфіка цієї науки. Можна бути фізиком, не знаючи історію фізики, і не можна бути філософом, не знаючи історію філософії. От тому все ж таки античність, Платон, Аристотель, може для початківців саме Платон, тому що це ще фантастична література. Ну, скажімо, «Бенкет» Платона. Я б порадив почитати, просто отримати ще естетичну насолоду. Ну і потім йти по там, античність, пізня античність, середньовіччя, новий час тощо. Підручники. Ну, от я не люблю, взагалі я вважаю, що викладати гуманітарні науки за підручниками неможливо. Але, попри те, я в своєму житті одного разу переклав підручник з німецької, який називається «Філософія». Він вийшов в переклад цей в видавництві «Дух і літера». Ви можете взяти його, наскільки він простий, наскільки він для чайників, нехай вирішує кожна для себе. Це підручник написаний для гімназій австрійських, де викладається філософія. До речі, от ви питали про перетин філософії і психології. В австрійських гімназіях той самий викладач або викладачка та сама викладають ці два курси – філософія і психологія. Цей підручник написали мої друзі Марія Фюрст і Юрген Тринкс. Вони тоді були подружжям і мали великий досвід викладання філософії саме для підлітків. І цей підручник настільки мене захопив, він настільки інтерактивний, там ще такий паралельний шерег ілюстрацій, які Юрген підбирав, да, що там можна навіть просто не читати, а гортати, дивитися ці малюнки і вибудовувати для себе певний наратив, там, від античності до Енді Ворхола, там, наприклад, можна. От. І це єдиний раз в своєму житті, коли я працював з підручниками. Ну, я багато підручників тримав в своїх руках, і я скажу, що це, мабуть, найкращий. Тому я його переклав, він є, але ті люди, які от я даю в своїх курсах, не в університетських курсах, а таких в публічному просторі, як підручники, те, з чого треба починати, кажуть, що складно. От я зараз почав курс в Інституті майбутнього і з філософської антропології. І перша наша зустріч, я запропонував їм прочитати розділ цього підручника «Що таке людина», вважаючи, що ну, це буде як інтро, такий вхід, але жалілися, що складнувато. Да?
Ну, да.
І це лише початок, це найстрашніше. Ну, що таке людина? Дуже, дуже гарний початок. Але я хотів ще повернутися якраз до українського тут питання, бо, мабуть, часто густо буває так, що ти кажеш слово філософія, і пересічний українець скаже Григорій Савич Сковорода. Я знаю про філософа одного, це він. І, мабуть, не безпідставно він має знане своє ім'я, але тут якраз ви можете сказати більш фахово і кваліфіковано, чи безпідставно, чи ні. В чому його феномен, що нам потрібно знати про мандрівного філософа?
Сковорода, безперечно, для нашої традиції не лише філософської, для літератури, для філософії дуже важливий. Це 18 століття, це така барокова інтелектуальна література. Я просто займаюся дещо іншою філософією, тому що якщо, наприклад, зіставити те ж саме 18 століття в Німеччині, то це Кант. І зрозуміло, що це геть інший спосіб філософування, і він мені просто ближчий. Та? Хоча з віком, хоч би як це стає дивно, навпаки, я може навіть не через Сковороду, може через іншого німецького філософа, тому що я все ж таки германіст, і моя професія – це німецька філософія, через Ніцше. От це теж таке філософування, яке ближче, ну от Сковорода, як на мене, ближче до ніцшеанського способу мислити і писати, ніж до Кантового. Я переклав «Ранкову зарю» Моргентрьоте Ніцше українською, це був шалений досвід, жахливий і прекрасний водночас. Найскладніше мені це далося за все моє життя, цей переклад. І більше, мабуть, не повернувся до Ніцше. Це Тарас Лютий мене затягнув в цей проект, наш головний фахівець з Ніцше і мій друг. За це я йому вдячний водночас, але досвід був складний. Але повертаючись до Сковороди, це такий спосіб поетичного філософування, афористичного філософування, філософування не через якісь трактати філософські, а через, може, інколи через поезію. Да? Тому це, безперечно, дуже важлива постать в нашій історії і, може, в чомусь недооцінена. І, ну, сьогодні, так, Сковорода – це важлива, безперечно, постать. Але на цьому ж не зупинилася історія думки. Да? Це ж все ж таки 18 століття, сьогодні 21, вже 3 сторіччя, тому маємо рухатися далі.
Маємо рухатись далі, так, дійсно. І наостанок ми сьогодні запитуємо, і наш взагалі ефір, він відбувається завдяки силам оборони, і ми запитуємо про, можливо, ваш актуальний збір, який ви зараз назвете, відправите людей на свою сторінку в соцмережах або той збір, який ви знаєте зараз.
Ми займаємося цим від початку, коли почалося вторгнення, так, мабуть, всі ми там смикалися в різні боки, чим зайнятися. І врешті так воно склалося, зосередилося на здебільшого купівлі автівок до Для ЗСУ з моїми друзями Володимиром Єрмоленком, теж філософом, та Тетяною Огарковою, його дружиною, літературознавицею. Ми збираємо кошти на автівки. Вирішили, що ну так логічно один рахунок зареєструвати волонтерський, ну, щоб не розпорошуватися. Це рахунок Володимира Єрмоленка. Ви можете знайти інформацію про всі наші купівлі і передачі на його стрічці у Фейсбуці, чи в моїй, чи у Тетяни Огаркової. От ми зараз маємо і ввести до Херсону автівку для підрозділу нашої подруги, української поетки Ірини Чорногуз. І вона водночас і поетка, і військова. І от ми маємо передати їй автівку. Ну і там в роботі ще там 4 пікапи, здається, тому будемо вдячні за те, що ви скинете на, там є рахунок, є PayPal, ну, Володимир Єрмоленко. От є.
Володимир Ярмоленко або Вахтанг Кебуладзе.
Ну, так, там ми звітуємо завжди про те, що ми робимо, і там завжди є інформація про збір.
Знаходимо вас в соцмережах, Facebook і... Я думаю, що нам стало точно набагато вже так цей туман розсіявся, що стосується філософії. Щойно спілкувалися з Вахтангом Кебуладзе. Вам дякуємо насправді за цю розмову і за цю ясність, яка хоч трохи прийшла в наші мізки. <laughs> Будемо сподіватися, що світлі. Ми з вами продовжуємо святкування дня народження Радіо Промінь.
Вітаю, я Вахтанг Кебуладзе, філософ, публіцист і перекладач. Закликаю вас підписуватися на Радіо Промінь. Це не лише якісна сучасна музика, і не лише сучасна, а також тепер вже і розмови про філософію.